Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини Квіти від Раїси. Сьогодні в мене розцвіла півонія, дуже чудова, яскрава, така яскрава рожево-коралового фуксієвого даже кольору. Це півонія Cytherea. Дуже гарний колір. Крупна квітка, вона також полумахрова, крупний бутон, от бачите, на пів моєї ладошки. Ось це вже два цих розкрилися. Це другий рік вона в мене. В прошлому році було дві квітки. Я одну лишила, один, одну пуп'янку я зірвала. В цьому році в мене вже ось є шість бутонів. Ось така вона красуня, висока, гарне листя в неї таке сочне-зеленого кольору. Чудова квітка, чудова квітка. Є невеличкий аромат, не ярко виражений, але вона просто бомбічна. Так, тут рядом у мене в цьому році я пересадила вейгелу. Така, такий кущик. Вона варігатне листячко в неї і цвіте такими рожевими, рожевими квіточками. Ось, бачите, така гілочка. Я її в цьому році сюди пересадила, і тут вона мені більш подобається. Така. Зараз з цього боку покажу на фоні Cytherea, на фоні вієли. Так, тут іріска розквітає. Це старий-старий сорт, сідой ветеран. А це офіціаліс мутабіліс плена розквітла.